Ось, ми дивимося на ту нижню частину, де у нас є tarp. Якщо ви бачите, то будь-якого типу пошкодження від вітру постав рисочками позначені, так? Всі коробочки, цвяхи стрілочками, крейдою намальовані, ось так. І на кожній частині даху є квадрат десять feet на десять feet. І оці кружечки — це царапини від граду. Я вам зараз покажу, як вони виглядають зблизька також. І там, і там, і там. І, значить, коли ми їх розмальовуємо, щоб страхов... ми малюємо квадрати, або просто малюємо кружечки так якось тут. Ось так тут. Ми нічого більше не пишемо. Коли приходить страхова компанія, ми тоді малюємо квадрати вже, так якось тут, і називаємо кожен квадрат, там, передня частина, чи частина даху А, чи, чи Б, чи С, і так далі. Коли страхова компанія вже пофотографувала це все і поїхали, тоді ми, я вам покажу фотографії теж, а, кожну з цих, якщо, наприклад, ця частина даху називається буквою А, то тоді кожна царапина від граду це буде А один, А два, А три, А чотири, А п'ять. І ми фотографуємо кожну частину з цього разом з в міліметрах лінійкою, для того, щоб показати страховій компанії, де ці пошкодження знаходяться, якого вони розміру, разом з лінійкою. І тоді, якщо ми можемо їм предоставити докази того, що трапився шторм, і ми купляємо спеціальні документи в того вендора, з яким працює кожна страхова компанія, тому що кожна страхова компанія має свою таку компанію-посередник, які предоставляють їм інформацію про погоду, про град, про розмір граду, про швидкість вітру і так далі. Якщо ми знаємо, що Allstate користується там такою-то такою-то компанією, ми беремо в них, купляємо цей report. Якщо report показує, що град був півтора інча, то ми будемо шукати, тут багато царапин є, але ми шукаємо тільки ті, які мають півтора інча. І ми будемо їх називати А один, А два, А три. І тоді, коли страхова компанія, якщо часом каже, ми не заплатимо, тому що граду не було, ми кажемо, окей, ви використовуєте, у вас пише в документах оцю компанію, ми купили в них report. І ось ми сфотографували вам пошкодження тільки такого розміру, який відповідає вашому репорту. І їм це неймовірно важко оспорити. Часом буває оспорюють, і тоді ми йдемо далі вже, але зазвичай ні. Тому якщо ви або будь-хто коли-небудь буде в себе з дахом мати таку справу, то вам потрібно робити щось подібне. Ось.